Вітаю, нагадаю, сьогодні п'ятниця, десяте травня, у студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Силою тягнули до буса. В Одесі знов суперечки із Т Ц К. Через дефіцит в енергосистемі українцям знову можуть відключати світло. Очікується зростання цін. Уряд запропонував підвищити акцизи. Патрульний Нацполіції повідомив, що відбувається у Вовчанську станом на останні кілька годин. Каже, прилетіло багатьом житловим будинкам. А я нагадаю, за повідомленням голови О В А Синєгубова, прикордонні громади Харківщини були під посиленими масовими ворожими обстрілами.
десяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року, вісімнадцята година, Вовчанськ. Ситуація більш-менш стабільна, тривають обстріли, прилітало по багатьом будинкам, всім надаємо, надаємо допомогу. Всюди, де можна, люди оставляють заявки, ми намагаємося зі своїми колегами вивезти, евакуювати людей.
Станом на травень Росія розгорнула п'ятдесят дві пускові установки «Іскандер» вздовж кордону з Україною. Останні дані свідчать, що окупанти мають у запасі близько ста дев'яноста п'яти ракет такого типу і щомісячно здатні виготовляти в середньому сорок одиниць. Ознак формування наступальних угруповань армії Росії на півдні не бачимо, зазначив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, на півдні ворог продовжує активні штурмові дії на всіх ділянках фронту, використовуючи шахеди та здійснюючи численні атаки.
Вони продовжують спроби вести штурмові дії фактично на всіх ділянках фронту. У нашій операційній зоні Роботино та Кринки. Вчора вони робили двадцять одну спробу штурмів. Спроби були невдалими.
В Одесі чоловіка, який лежить на землі, силоміць затягнули в бус люди у військовій формі під наглядом поліції. Ймовірно, на кадрах співробітники Т Ц К. Поруч у цей час була карета швидкої допомоги. Чим закінчилася сутичка, наразі невідомо. А на Сумщині п'ятдесятип'ятирічний чоловік після візиту до Т Ц К опинився у реанімації. За даними ЗМІ, під час проходження В Л К у чоловіка на серці виявили рубці, а сімейний лікар заявив, що з високою ймовірністю чоловік переніс інфаркт і йому потрібне дообстеження. Але у Т Ц К навіть не поміряли тиск і сказали, що чоловік може служити. Чоловік двічі втрачав свідомість. У такому стані його доправили до лікарні Конотопа, де поклали у реанімацію у важкому стані. В Сумському Т Ц К заявили, що наразі йде перевірка.
Прикордонники Румунії повідомили про те, що від початку повномасштабної війни близько одинадцяти тисяч українських чоловіків нелегально перетнули кордон з країною. Відомо, що одинадцять з цих чоловіків потонули в Тисі, а вісім загинули при спробі перетнути Карпати. Представник румунської прикордонної поліції заявив, що у дві тисячі двадцять третьому році втікачів було менше, але з початку двадцять четвертого року ця тенденція знову посилилась. Камери переповнені, можна мобілізувати до двадцяти тисяч в'язнів. Про це заявив Денис Малюська в інтерв'ю бі бі сі. За його словами, це розрахунки приблизні. Однак міністр агітує за мобілізацію ув'язнених і засуджених, зокрема, і щоб не порушувати нормативи за кількістю людей на певну площу у в'язницях. Посадовець також відповів, чи можуть бути залучені до зе ес у в'язні, які засуджені за тяжкі злочини.
Скоріш за все, парламент прийме законопроект, буде прийнятий, проголосований, відправлений підпис президенту, де окремі категорії осіб, які вчинили певні категорії злочинів, будуть виключені з-під можливості мобілізації. Вбивство двох і більше, наприклад, якщо ми цю категорію, а для чого людина йде на війну, як не вбивати? Ну, а тим паче, що в нас, якщо ми говоримо про вбивць, особливо засуджених довічно, це, як правило, люди, які вчинили злочин в дуже юному віці, вісімнадцять років, дев'ятнадцять, мозок ще не сформований, психіка нестабільна.
Ще понад сім мільярдів гривень виділив уряд на відновлення енергосистеми. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, сьогодні ситуація в українській енергетиці одна з найскладніших. Мережі та генерацію ремонтують цілодобово. У квітні Україні довелося імпортувати на третину більше електроенергії, ніж у березні. Укренерго постійно приймає допомогу з західних сусідів. Зокрема, за повідомленням Укренерго, через дефіцит в, Укр... в енергосистемі українцям сьогодні можуть відключати світло протягом усієї ночі. Для об'єктів промисловості діятимуть обмеження споживання електроенергії з вісімнадцятої години вечора десятого травня до сьомої ранку одинадцятого травня. Для побутових споживачів поки що обмежень не планують, однак якщо дефіцит зростатиме, можливі аварійні відключення. На бензин та алкоголь очікується зростання цін. Уряд запропонував підвищити акцизи. Про це повідомляє постійний представник Кабміну Верховній Раді Тарас Мельничук. Очікується встановлення ставок акцизного податку на бензин, дизельне паливо та на скраплений газ. Проєкт закону також передбачає збільшення ставки акцизного податку на вина та інші зброджені напої міцністю один і два відсотка, але не вище двадцяти двох.
Перший тренажер винищувача еф шістнадцять для української тактичної авіації передала Чехія, повідомив командувач повітряних сил зе ес у. Основний модуль тренажера вже тестують та готують до експлуатації українські спеціалісти. Ну а перші еф шістнадцять будуть в Україні до липня. За даними ЗМІ, винищувачі передадуть у червні-липні. Хто саме поставить їх, поки що достеменно невідомо. США оголосили про новий пакет військової допомоги для України на чотириста мільйонів доларів. До пакету входить зброя, яка вже є на складах Сполучених Штатів, а отже, може бути негайно відправлена Україні. Йдеться також і про нові ракети «Петріот», зенітні ракети, бойові машини та інші боєприпаси. Якщо не допомагати Україні, вона стане слабшою. Путін йтиме до повної руйнації нашої держави. Про це сказав президент Зеленський. Так глава держави відреагував на скепсис деяких словаків щодо підтримки України.
Так ось, ось цей скепсис, він іноді існує, поки війна не прийшла до тебе в, в дім. Я бажаю людям Словаччини, тим, хто дійсно, ну, живе ще в цьому, знаєте, скепсисі щодо планів Путіна, щоб вони ніколи не побачили того, що побачили українці, щоб війна не прийшла на їх територію. І якщо не допомагати Україні, ми будемо слабкішими. Путін буде йти до повної руйнації нашої держави. Повна окупація нашої держави – це говорить про те, що він буде на кордонах і вашої держави.
Ну а що думають наші люди? Як ставляться українці до вступу в Євросоюз в найближчі десять років? Зі скепсисом чи навпаки, дізнавався наш кореспондент Олександр Саюн.
Сумніваюсь.
Чому?
Ну, не знаю, я там їжджу і дивлюся. І, і саме головне, ми не дуже все там однозначно так легко і добре. Ми повинні підготуватися. Там все так відлаштовано, що будь здоров.
Ви сказали, що сумніваєтесь, що за десять років Україна туди вступить.
Бо Європа, Європа зараз не в кращому стані.
За скільки? Угу. Розумію, так. Як ви гадаєте, за скільки років може вступити Україна до Європейського Союзу?
Даже не знаю. Просто так, як нам вже обіцяють стільки років, то це може бути, даже не знаю скільки. Бо обіцяють вже дуже давно.
Навіть скоріше вступить, ніж за десять. І війна закінчиться, я думаю, що не пройде і півроку, ми будемо в Євросоюзі.
Ого. А чому ви так впевнені?
Ну, бо всі показники до цього є.
Ви думаєте?
Сто процентів.
І економіка там.
Економіка, все підтягнеться, підуть інвестиції, все буде добре.
Я думаю, так.
Чому?
<laughs> Іначе не може бути. Європейська держава, такий буде розвиток, буде краще навчання, я так бажаю, бо мій онук зараз в Германії вчиться і там, ну, набагато краще.
Дуже на це сподіваємося.
Угу.
Так, тому якщо е, якнайшвидше переможемо, так і вступимо. Тому думаю, так. Ми на прямому шляху.
Угу. Що ми, як, як країна, зробили для того, щоб вступити в Європейський Союз?
Я думаю, що ми багато всього для цього робимо. Ми модернізуємо в певному, в певному сенсі наші закони, е, створюємо демократичне суспільство і так далі. Ну і безпосередньо працюємо над перемогою над ворогом.
А, чого ви особисто як українка очікуєте від вступу України до Європейського Союзу?
Я думаю, це нові можливості відкриття кордонів безпосередньо, нові можливості в плані торгівлі і так далі, зовнішньої політики. Ну і я думаю, що це для нас буде величезним кроком, тому що Європейський Союз так чи інакше буде нас в певному сенсі підтримувати і допомагати сприяти розвитку.
Такими були головні новини на цю мить.